Привіт, малятка! Сьогодні я пропоную вам порівняти наших лісових звірів. Близько, далеко, великий, маленький. Погляньте на зображення. Вовк близько, олень далеко. Вовк великий на зображенні, олень маленький. Дітки, погляньте на зображення. Лисиця близько, зайчик далеко. Лисиця на зображенні велика, а зайчик на зображенні маленький. Погляньте на зображення. Олень близько, лисиця далеко. Олень на зображенні великий, лисиця маленька. Дітки, погляньте на зображення. Зайчик близько, білочка далеко. На нашому зображенні зайчик великий, а білочка маленька. Молодці, дітки! Дякую вам! До побачення, дітки!